Всім привіт, і сьогодні я порівняю дві легендарні ігри, а именно Грейні та Привет Сосед. Говорю зразу, я буду сравнювати першу часть Привет Сосед на П К, буду соревнуватись з трьома частями Грейні. Так буде справедливо, потому що, давайте будемо об'єктивними, в одному акті Привет Соседа більше контента, чем в Грейні вместе взятими. По важним пунктам я буду давати від одного до десяти балів. А по т- второстепенним я буду давати одному три бала, іншому нуль балів. Якщо вони в якомусь аспекті равні, по второстепенним, то я буду давати однаково по одному балу. Починаємо. Почнемо з геймплея. Що можу сказати про геймплей Грейні? Геймплей Грейні — это обычный геймплей, нічого в ньому унікального немає. Ну да, прикольно бігати від бабки, особливо в третій часті. Ну, можна підбирати, є, в- є легенькі головоломки, є нормальні по важкості головоломки, но нічого прям сверхвыдающего немає. Єдине, що виділю, є моменти, там, де вам не вистачає одного предмета, а він десь потерян в домі, по типу во втором, во второй або в первой части. Ви десь потеряли предмет, його фіг знайдете, ви його будете шукати десятки хвилин. Поэтому да, в чому є проблема геймплея Грейні. Але кроме этого я можу сказати, що, що ну просто прикольний. Про Привет Сосед так не скажеш. Там дуже увлекательний геймплей, чесно скажу так. Там реально, і ті, хто грали на комп'ютерну версію, або навіть на мобільну, можна сказати, що там можна потратити часи і все одно знайдете для себе новий контент. Але є один мінус. В Привет Соседі є два душних момента для мене. Перший чи четвертий акт, а, але перед ним був момент в першому акті, а именно підвалі першого акта. Ви не уявляєте, наскільки він душний. Там реально можна, чи- що на телефоні він дуже душний, що на П К він ще більше душний. Там реально треба сб- взяти, ходити, ходити, до вас постійно приліпає сосед, постійно вас ловить. Там, якщо що, локація зроблена таким квадратним кругом, точніше квадратом. Там, з пару комнатами. І вам треба бігати туди-сюди, туди-сюди, нажимати рычаг, бігати, бігати, відкривати, строїти лесенку. Коротше, підвал душний. І за підвала, і за підвала. Привет соседу ставлю по геймплею дев'ять із десяти. Ну і також там паркур такий собі. Грейні по геймплею, ну що я можу сказати, обычный геймплей для телефонної ігри. Да, трошки прикольний в своє время був, але зараз ще абсолютно обычный. Ставлю сім балів. Тепер оцінюємо важкість. Важкість оцінюємо по трьохбальній системі. Давайте так. В Грейні є екстремальний режим. В Привет соседи є така штука під названием загадки, которые без подсказок решить невозможно. По типу як загадки для ружья.
Але в Привет Соседа є тисяча один обходной путь, ради которого не треба виконувати загадки. А в Грейні обов'язково треба ходити по екстриму. Коротше, я тут даю равенство, але на практиці воно для когось може бути для когось одне важкіше, для когось друге важкіше. Тому кожному даємо ще по одному балу. Тепер ми оцінюємо сюжет по десятибальній системі. Що я можу сказати про сюжет Грейні? Дайте так, тут типу добирати не тільки сюжет Грейні, а й сюжет Слендеріні та інших ігр девелопера. Бо там сюжет як би общий. Як я можу це описати? Дуже сложно його знайти, але попри те, що ти знайдеш, ще не буде коштувати того. Просто сім'ї сюжет про странненьку сім'ю маньяків, призраків і так далі. Ну, коротше, сюжет Грейні я оціню на п'ять балів. Реально, просто п'ять балів. А сюжет Привет Соседа ще більш інтересно. Проблема в тому, що зараз сюжет Привет Соседа почав сам себе зламувати в продовженнях. І трошки противоречити друг другу в книжках, противоречить мультику, мультик противоречить второй части і так далі. Але, попри все, привет, сюжет, сюжет Привет Соседа мені нравится. Поэтому Привет Соседу додаємо вісім балів, а Грейні п'ять. Тепер оцінимо хоррорну составляющую. Ще пункт на три балла. Давайте будем честными. Привет, Сосед, він страшний, він смішний. В Грейні ви боїтесь потерять прогресс. В Привет Соседі я вообще ні разу не боявся. А в Грейні єдине, що страшно, що коли ти граєш на екстримі, у тебе п'ята ночь, і ти просто-напросто не хочеш проіграти. Поэтому да, Грейні я даю бали, три балла, але только потому, что там э, можно проиграть. И, ну, ты не хочешь потерять прогресс, який ты получал в течение пару часов. Поэтому Грейні три балла, Привет Соседу ноль. Атмосфера. Тут я оцінюю по десятибалльной шкале. Що я можу сказати? Атмосфера Привет Сосед легендарная. В плане атмосферы это в десять раз лучше бабки. Я ставлю десять из десяти, я бы даже поставил бы больше, якби була більше чиновна система. Грейні, я не знаю, атмосфера, ну, сім из десяти, ну реально. Атмосфера Привет Соседа, вона несравнима, вона лучше атмосфери Бенді, вона лучше атмосфери інших ігор. Можете дати хоча б пару примерів ігр в коментарях, яких атмосфера лучше, ніж в Привет Соседі. Если що, йдеться про комп'ютерну версію. Зараз що такі? двадцять три на двадцять вісім. Як ми бачимо, зараз Привет Сосед в плюсі на п'ять очков. Інтересно, який счет буде в фіналі. N P C. Що я можу сказати про N P C в Привет Соседі? Сосед інтересний, інтересний, но не ідеальний. У нього є плюси, як і мінуси. Чи намного лучше, ніж в остальных частях. Я беру именно первую часть Привет Соседа, нагадую, ПКшну версію. І, ну, що можу сказати про врагов Гренні? Вони, ну, дед стріляє з ружьем в третій части, бабка во всех частях ходить з дубинкою, Слендерина появляється, пугає, исчезає. Ну, враги Гренни, конечно же, їх больше, але один сосед как будто бы лучше їх вместе взятыми. Соседу даю э, восемь, Гренни семь.
Дизайн локацій. Що я можу сказати? В Грейні три дома. Три дома по-своєму хороші, в них в кожній із трьох частей є свої плюси. Привет соседа тоже три дома в первом акті. Ко- Але, на жаль, є підвал. Що я можу сказати коротко і ясно? Ну, я можу так сказати, кожен із домов Привет соседа хороший. Я вважаю, що третій дом Привет соседа по геймдизайну лучше любого із трьох домов Грейні по отдельности. Але в второй і п'ятий уступає, наверное, домам із, із Грейні. Тому так. Соседу дев'ять і Грейні дев'ять. Візуал. Картинка, графіка, графон і так далі. Да, так, графон аспект важний, але по-моєму я все одно буду давати по три бала. Бо ігри з плохим графоном, але з інтересним геймплеєм. Тому да, за графон буду давати по три бала. Що я можу сказати? Привет соседу даю три балла, Грейни ноль. В этом плане, конечно же, Привет сосед на двадцать голов лучше Грейни. Я зараз говорю не про мобильную версию. Про мобильную версию даже можно поспорить, где выглядит лучше. Але компьютерная версия — это просто шедевр. Цей фрагмент я знімав з телефона, і подивіться на візуал. У когось останеться вопрос, от я даже с телефона снимаю геймплей с компьютера, все равно видно, насколько тут шикарна картинка. Даже якщо снимать с телефона. І баги. Що я можу сказати? В Грейні багов на двісті голов менше, ніж в Привет соседу. Щоб ви понимали, зараз я зараз просто-напросто вирішив трошки поіграти, е, коли знімав той фрагмент, який був пару секунд назад. І в мене, коли я грав минулий раз, мені не випало ружьё з подарка. І тоді в мене просто забагувала ігра. Зараз я перезайшов, почав грати, заходжу на верхній етаж, і там ружьё лежить. Поэтому, да, геймплей Привет соседа слишком забагований, Грейні три балла, Привет соседу ноль. Живость в франшизе. Ну, що я можу сказати? В Привет соседе франшиза, в принципе, живая. Что, ну, вторая часть нормальная, даже мне, мне вторая часть понравилась, да, там не умные N P C, да, в плане геймплея она уступает первой части, але вторая часть играбельная. Що можу сказати про третю часть? Нічого не можу сказати про третю часть, вона ще не вийшла, але якщо вона продовжує розвиватися в тому направленні, в котором вона сейчас, то це буде, ну, такое, плохое. Але я сподіваюся, що вона стане намного лучше. Все-таки зараз бета, альфа, супер, мега, даже, даже не близько к релізу. Як ми пам'ятаємо на примере второй і першої части, игра кардинально змінюється.
Иногда в лучшую сторону, иногда в худшую, але я сподіваюся, що третя часть буде хороша. Про Грейні настільки така я не самая хороша ситуація, що навіть на моєму каналі виходило відео, коли вийде Грейні чотири. Якщо м'яко сказано, на фіналі того відео прийшов до того, що Грейні чотири може не війти вообще, якщо девелопер не захоче. Але, ну, Грейні чотири, скоріше всього, навіть не вийде. Але якщо- я сподіваюся, що вийде, але большая вероятность, що Грейні чотири уже никогда не вийде. І франшиза рано чи поздно, може через десять лет, але все-таки помре. So, я даю полуживое состояние, и все-таки привет соседу зараз франшиза живіше, тому привет соседу три балла, Грейні нуль. Фінальний счет п'ятдесят один на сорок два. Що я можу сказати? Прийшов розгром, та п'ятдесят один на сорок два победила у нас, як ви самі понимаете, привет сосед. Да, топ суб'єктивний. Із деяких аспектів можна давати різне количество балів. Можете написати свой счет своїх балів в коментарях. Сколько у вас результат? Яка игра, по вашому мнению, лучше? Якщо ви хочете, щоб вийшов ролик «Привет сосед проти ФНАФа», то в такому випадку наставте під цим відео десять лайків. Всем спасибо за просмотр, переходьте в мій телеграм-канал, якщо хочете. Всем удачи та всем пока.